Всім доброго дня, вечора, ночі, хлопці і дівчата. Якщо вам цікаво, як працює москітне ППО в квартирі, дивіться далі. Це подарунок від мами на літо. Така москітна ППОшечка. Тепер у нас вдома буде їбашити москітів. Так, розкриваємо це все діло. Всередині отако виглядає. То бачив, в магазинах такі штуки висять. Тут ще ланцюжок є для того, щоб зачепити от сюди і закріпити десь, підвісити. Далі всередині у нас ще інструкція з використання. І всередині ще така сіточка для того, щоб на те все діло потім звідти тих москітів витряхувати, щоб вони там не лежали, не смажились. Зараз це все діло кудись повісимо. Щойно помітив, що тут є така штучка, це піддон, на який будуть падати всі москіти, і ми потім зможемо їх разом з цим піддоном дістати і витряхнути. Народ, повісив я цю штуку на кухні біля вікна, бо частіше за все у мене саме на кухні вікно відкрите і звідси налітають всілякі москіти. Прямо біля кордону поставимо ППОшечку. Вмикаємо, оп. Отак вона ультрафіолетом світиться. Верхня лампа мігає чомусь. Ну ладно, хрен з ним. А і перше, що прийшло в голову, це прямо отак біля неї стояти, робити собі загарчик. <laughs> Ну це ж ультрафіолет, йопстудей. Зроблю собі такий солярій на обличчя. М? Вітаміну Д недоотримую, тому як варіант заміна. І москітів посмажити, і самому ще отримати задоволення.
І отак працює ця москітоловка. Всіх повилавлювали, вони самі сюди позалітали. Їх сюди ніхто не запрошував. Тим не менш, дивіться, до, всі до мене пруться. Бачите, скільки їх тут поналазило, га? А цей взагалі щойно засмажився, прям аж смердить смаженим. Тепер москітики до мене лізти не будуть. До речі, оце я москіта прибив на стінці прямо, коли зайшов сюди. Отако. Ого, капець, вона страшно стріляє, йоперний балет. Від москітів класно працює, а не оці всілякі фумігатори вонючі і тому подібні штуки. Ось до електропастка з ультрафіолетом, класна штука. Треба брати оцю щіточку, яка йде в комплекті, і отак ото скидати їх всіх вниз. Головне, пальці туди не пхайте. Тут не дарма ззовні решітка є, бо буде так, як з комашками, пальчики трошки підсмажить. І ось до вся ця москітня відправляється на смітник. Смажені москіти, єбані. Так, головне не зачепити решітку зверху. Пальчик застряг. Коротше, їх там штук двадцять, мабуть, чи щось таке. І по вечорах ця штука починає тріщати, як її бута. Отакі справи.
Дякую вам всім за увагу, всім гарного дня, тихої ночі та мирного неба.